Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку кандидат політичних наук Юрій Олійник. Вітання, пане Юрію.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Юрію, хочемо з вами поговорити, зокрема, от щойно дізналися, що врешті-решт оприлюднили спільну декларацію саміту Великої Двадцятки, і, зокрема, там згадується і війна в Україні, точніше, російсько-українська війна. На вашу думку, яким чином все-таки вдалося досягнути ось цієї спільної декларації, зважаючи на учасників цієї Великої Двадцятки? І там, до речі, згадується і про проблеми із продовольством в усьому світі, і зусилля Туреччини та ООН щодо відновлення зернової угоди з Україною. То як ви розцінюєте ось ці намагання все-таки і Великої Двадцятки, і, зокрема, ООН щодо України, щодо зернової угоди, і що це може означати для нас, чи дійсно вони зможуть щось добитися, зважаючи на позицію країни-агресорки?
Ну, по-перше, звичайно, велике значення має те, що Росія, по суті, не представлена була на цьому форумі, бо оскільки Росія була у форматі тільки свого голови МЗС, тобто міністра закордонних справ, бо навіть Китай, який демонстративно, в принципі, опустив планку своєї присутності, Сі Цзіньпін не приїхав, все одно прислали прем'єр-міністра. А Лавров, в принципі, це така людина, з якою, по суті, з ним можна обмінятися якимось комуніке, але щось, предмет для розмови, щоб він мав якусь силу, авторитет, робити переговори і приймати рішення, його немає. І тому він просто залишався статистом, по суті, на цьому заході. Інше питання, що не слід переоцінювати ці заяви, оскільки і Індія, і Китай, і інші країни глобального півдня, вони, попри засудження агресії, намагаються продовжувати не ставати повністю на сторону Заходу, оскільки відчувають, що Захід не вповні, його бачення розвитку співпадає з їхнім. І тому ця заява швидше декларативна, тому що чітко говориться так, добре, що засудження різних спроб анексії, порушення, вірніше, там не про анексію говориться, про порушення суверенітету держав через військові дії агресивні. Але по факту це не виключає того, що там не сказано, що зупиняти це треба тільки збройним шляхом, і це не виключає зовсім цієї мирних різних ініціатив, які ми знаємо, ціле літо йшли, цілу весну, ціле літо, спочатку від Китаю, потім від Африки. Ну, але, в принципі, як проміжний результат, він швидше в плюс, а не в мінус, я би сказав. Тобто, як декларативна річ, як за рівень представництва, хто був представлений на G20, І нагадаю, що це більше 85% показників світової економіки. Більше того, зараз поряд з Європейським Союзом намагаються сюди більш тісно залучити африканські держави за боротьба за які йде саме між Заходом і з Росією та Китаєм за вплив там. Тому з ініціативи, до речі, індійської сторони було запрошено Африканський Союз на рівні з Європейським як постійного члена G20. Тобто йде певна реконфігурація, боротьба за вплив на глобальному півдні, і на цьому фоні не можна говорити про якісь чіткі, абсолютно проукраїнські речі, приєднання на боці України, але вже позитив, що чітко, без ніяких емфемізмів заявляється про агресію саме, про недопустимість агресії, але це не виключає, як я казав, різних варіантів вирішення цієї проблеми, як збройних, так і переговорних.
А на вашу думку, чому все-таки не знайшлося місце для виступу українського президента? Чи наскільки взагалі тема України і війни Росії проти України була важливою для Великої Двадцятки цьогоріч?
Ну, мені здається, тут більше пов'язано з тою країною, яка приймала, це Індія.
Угу.
Тому якщо Індонезія, вона більш намагається теж зараз про західний бік для стримування Китаю лавірувати, тому яка де минулого року був Зеленський, власне, онлайном на листопадовому саміті, то зараз Індія, поряд з тим, що є певна конфронтація прикордонна з Китаєм в Гімалаях за розподіл територій спірних, є певна конкуренція на глобальному півдні загалом між впливом між Індією та Китаєм. І Індія в військовому плані все більше на США орієнтується, але поряд з цим вона дуже багато має зиску, має прибутку зараз від нерівноцінної торгівлі з Росією, де Росія просто, щоб не зупинити, взагалі не загубити свою нафтову галузь, вона змушена продовжувати качати нафту, щоб не зупинити ці шахти нафтові вишки. І змушена, по суті, за копійки, за рупії, насправді, не конвертовані, за неконвертовану валюту Індії ту нафту знецінено продавати. І Індія, очевидно, хоче зберегти певний такий баланс між Росією та Заходом. І тому з одного боку не був запрошений український президент, але з іншого боку і Путіну там давали знати, що його там особисто важко буде його прийняти, бо якщо він приїде, то західні держави туди не приїдуть. Тому обійшлося Лавровим. Тобто провели, так би мовити, Захід без обох головних акторів, які перебувають в ворожнечі.
Угу. А скажіть, будь ласка, стосовно якраз ось цих перемовин, про які ми нещодавно дізналися, таємні перемовини між Ерефією та ООН, і, зокрема, за участі Туреччини, щодо відновлення цієї зернової угоди, можна сказати, за спинами українців. І пам'ятаємо, що під час зустрічі з Путіним Ердоган сказав про те, що Україні варто послабити свої вимоги щодо відновлення цієї зернової угоди. І теж дізналися багато неприємних фактів про те, що там хочуть і зняти санкції, можна сказати, поновити всі права рашистів і SWIFT, той саме відновити. Що це за такі перемовини в той час, коли Росія щодня здійснює терористичні акти в Україні, а от ООН і Туреччина більше переживають про те, що відновилася якась зернова угода?
Ну, в принципі, тут нічого нового немає, тому що ці теми, мови, на яких може продовжити зернову угоду, вони вже останні місяці 4 активно дискутуються і промовляються, і тому ті дані, що виплили, вони нічого нового в цьому плані не принесли. Тобто тема переговорів, це, до речі, не підключенням всього свіфту, всіх російських банків, конкретно Россельхозбанка, який займається також продовольчим експортом, експортом добрив. Ну і спрощення, власне, безпека експорту самого російського зерна і страхування його з портів Новоросійська та інших чорноморських, і спрощення поставок, зняття санкцій на поставок добрива. Тому що дійсно багато країн світу залежать від продовольчої безпеки, від рівня поставок, які з Росії та України вони допомагали стримувати передусім і ціни, і обсяг цього продовольства, який є на ринку, запобігати як зростанням цін на продовольство, голоду, так і нестабільності загалом в цих державах. Для самої Туреччини теж. Вона не тільки важлива як транзитний фактор, що вона бере великий плюс і політичний, як захисник всіх голодних держав, так і економічний, бо через її територію це провозиться. Але й для самої Туреччини, яка частково теж експортує це зерно, зараз є загроза зростання певного цін на продовольство, що послабить позиції внутрішньополітичні Ердогана. Тому для нього це дуже важливо. І разом з ООН, яка виступає про продовольчу угоду як головну річ, переговори говорить, ну, останні півроку дуже активно. І нічого нового насправді ми не дізналися. Тут питання тому, чи готова Україна буде на це. Україна піти в сенсі, що вона гарантувати якусь більшу безпеку російських поставок, але насамперед, чи буде готова Росія. Тому що Росія зараз готовності не проявляє, вона продовжує бомбити термінали українські, зернові елеватори, зокрема на Одещині, в Ізмаїлі, Рені. І, очевидно, вона бачить, що погодження навіть з цими поступками, воно буде таке втрата лиця для Путіна. Тому Путін хоче, щоб йому самі запропонували, дуже умоляли, просили повернутися до цієї угоди. Але наскільки це буде далі реалізовано, ну, українська дипломатія теж повинна більш активно і буде, думаю, продовжує активно працювати, щоб говорити про недопустимість підключення до SWIFT, інших таких речей. Можна там забрати нафту і продовольство в Росії, але це в обмін суто якихось на бартерних основах, суто для забезпечення безпеки якоїсь гуманітарної у світі, не для фінансового покращення російських позицій, бо ці гроші, за які гроші куплені за нафту, за продовольство, Росія знову ж таки вкладає в танки, вкладає в ракети. Тому тут можна говорити тільки щось схоже до програми, яка з Іраком була колись, нафта в обмін на продовольство. Ну тут в обмін на нафту і продовольство можна якісь там давати речі гуманітарні, які точно не будуть використані як подвійна конвертація, як подвійні технології.
Та, ну, наприклад, памперси або прокладки. Але, пане Юрію, цікаво також дізнатися про те, чи відчувають дійсно ось відсутність цієї зернової угоди безпосередньо в країнах Африки, і як вони ставляться до цих ініціатив з боку Туреччини, з боку ООН, і чи, можливо, на саміті G20 теж якось піднімалося питання саме долі африканських країн, і чи може бути пов'язано, наприклад, ось ці різні перевороти, наприклад, в Нігерії, в Габоні, саме із тим, що ця зернова угода не діє.
Ні, по-перше, перевороти з цим не пов'язані, оскільки перевороти вони викликані давніми старими задавненими причинами. Щодо Нігеру, це незадоволення населення політикою Франції, яка контролювала цю державу. Це створило піддатливість на російську пропаганду. З іншого боку, Росія через вагнерівців, через інші структури гарантувала частині армії там підтримку випадку перевороту. В Габоні взагалі зовсім інша ситуація. Там російський вплив мінімальний, там пов'язано з незадоволенням правлінням 50-річним одної родини, яка корумпована, яка і нечесними виборами, які були проведені останні там 2 тижні тому. Тому це вони напряму не стосуються. Але що з інших держав, звичайно, особливо Східної, а Північно-Східної Африки, дуже стосується питання зерна, тому що вже зараз невелике, але є зростання на ціни, але все більше відчувається, що головна загроза буде восени і зимою, тому що саме тоді буде дефіцит зерна. Можливо, є неурожай в багатьох державах, традиційних експортерах, і в європейських державах, частково на півдні, в Іспанії навіть є, в Америці чи там в Австралії теж.
По-різному ситуація складається з обсягами забезпечення цьогорічного. І є відчуття, що є загроза, якщо не буде відновлена зернова угода до восени, є загроза на осінь, зиму суттєвих проблем, зростання ціни і в деяких місцях навіть нехватки. Я думаю, це перспективна загроза, вона поки що не явна, але не реалізована, але вона перспективна, і я думаю, дійсно, і є факти, що про неї говорили свідчення саме і на G20, дуже багато.
І також ви згадували про те, що до G20 приєднується Африканський Союз. Як це вплине загалом на представлення Африки в Великій Двадцятці і наскільки це важливо для самих африканців?
Це дуже важливо, тому що тільки одна країна зараз Африки була, Південна Африка в складі G20. Зараз ця ситуація буде змінюватися. Перший фактор і другий фактор, звичайно, то, що юридично нічого нового тут немає, тому що вже раніше в G20 входило 20 держав, де найбільших економік, плюс Європейський Союз, як окремий голос. І зараз запросили як прямого постійного представника, не запрошеного постійного, Африканський Союз. Це була ініціатива індійського прем'єр-міністра Нарендри Моді, який бореться з Китаєм, Індія бореться за вплив на Африку. Але, звичайно, це свідчення того, що всі держави великі, і західні держави, і конкуруючі там нові центри зростання в Азії, вони в Латинській Америці, та сама Бразилія, вони зацікавлені, бачать все більшу гостроту зростання ресурсного значення, економічного значення Африки і політичного, і у боротьбі за вплив на неї прагнуть все більше це посилити, показати свою увагу до цього континенту. І навіть така певна символічна спочатку рішення зараз, воно на перспективу може через роки багато що відіграти. Тому що Африканський Союз – це не європейський, це не велика така організація напівдержавна, це просто такий саміт на зразок на якогось там СНД чи АСЕАНу того ж самого. Ну, СНД – це мертва вже структура, це, вибачте, некоректно сказати. АСЕАНу швидше, південно-азійського. Є спроби створити там економічні, навіть розмови про валютні там союзи, але це ж тільки розмова. Але йдеться про перспективу найближчих десятиліть.
Угу. От також сьогодні з'явилася інформація про те, що Єврокомісія заявила, що лідери G20 мають можливості, щоб поновити український зерновий експорт через Чорне море. На вашу думку, то на що сподівається Єврокомісія і чи це можна було зробити якраз на цьому саміті, чи це, можливо, вже ці лідери мають робити після по його завершенні?
Ну, звичайно, після завершення, тому неможливо ніяке відновлення зернової угоди, якщо не буде дотиснута Росія, що вона на це погодилася. Чи куплена якимись поступками, чи дотиснута, поставлена перед фактом. З іншого боку, або це більш рішуча дія Туреччини і інших держав НАТО щодо патрулювання кораблів, ведення флоту на допомогу для забезпечення стабільної торгівлі зерном. Це більш тут це питання розмови, це питання дій. І Єврокомісія тут також обмежилась таким чисто політичним гаслом про за все хороше. Тому що насправді то це добре відновлено через Чорне море, але нагадаємо, Єврокомісія могла би більше з європейськими державами попрацювати, щоб вони менше проблем створювали для експорту українського зерна залізницею через західні кордони.
Та абсолютно з вами згодні. Дякую вам, пане Юрію, за ці коментарі, за ваші думки. А кандидат політичних наук Юрій Олійник був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Юрію, тримаємось.